Мікс бебі. 2-3 роки. Штанці на двониточку. Така кофтинка на 1,5 рочки. Це термобілизна. 86 один, рік півтора на флісі, такі світшотики. Такі легенькі кофтинки, це в нас буде на 2-4 місяці, 4-6, 6-9, 9-12 і 1,5 рочку. Далі такі штанці 4-6 місяців. Віскоза. 1,5-2 роки така кофтинка. Два лонги йдуть. Дві одинички. Такі джинсики 2-3 роки. Дуже гарні. 2-3 роки на флісі. Така кофтинка 1,5-2 роки. 1-2 місяці. 1-2 місяці такий бодічок. Такі піжамки. Вони у нас є в повторі в цьому лоті. По дві одиниці в упаковочці. Якість дуже гарна. Це йде на 2-3 роки. 56 см, це 1-2 місяці. 2-3 роки такі лосинки утеплені. Тепленька, де 2-3 роки. Такий чоловічок 6-9 місяців. Така сукня 1-2 місяці. Штанці дуже легенький фліс, 4-6 місяців. 2-3 роки фліс. 2-3 роки фліс. Такий лонг 4-6. 1-2 місяці. 2-3 роки. По дві одинички. Чоловічки 2-3 роки. 4-6 місяців. 1,5-2 роки. 1,5-2 роки. Такі штанішки на дівчинку. 1,5-2 роки флісик. Такі бодічки, дві одинички. Легенькі. 92 це 1,5-2 роки, два флісових чоловічки. Такий у нас 1,5-2 роки теж комбінезон є в цьому лоті. Тепленький такий гарний. З такими резиночками. Так, такі піжамки ще оці чоловічки. 90, 1,5-2 роки, 1,5-2 роки, 2-3, 2-3. Такий у нас наборчик іде. Тут іде бодічок, врубчик і штанці. Такі шапулечки, такі аксесуари, шапочка така йде. Одні колготки, перчаточки, шапульки, ще перчаточки і шапулечка. Замовляйте.